Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Я скоро буду виходити та виїжджати знову в українську Канаду і хочу ходити по хатах, закинутих хатах українців та піднімати нашу прекрасну українську історію в канадських степах, яка категорично забута, про неї не розповідається, про неї не показується. І це моя місія. Моя місія — допомагати людям піднімати наш україномовний контент. І я від вас попрошу, будь ласочка, як ви бачите, зараз дуже йде великий тиск на мій канал. Я попрошу кожного з вас, хто активно підтримує мене, продовжуйте залишати вподобайки ваші, поширюйте відео, пишіть коментарі та перевіряйте свої підписки на канал, тому що зараз мій канал забирають ваші підписки. Канал не є в алгоритмах, не потрапляє в алгоритм Ютуба. Дуже прошу вашої підтримки. І я залишу ще петицію, яку варто підписати. Ви повинні розуміти, що для сім'ї, яка втратила героя України, втратила свого рідну людину, для них це дуже важливо, щоб навіть добратися до тих двадцять п'ять тисяч підписів. Немає значення, чи це допоможе, чи не допоможе, але ми, українці, ми повинні підтримувати один одного, як ми можемо. І я не думаю, що це дуже складно взяти, просто піти, підписати петицію. Це займе вам пару хвилин, але ви зробите щось приємне, щось добре і таким чином будете єднатися в українській громаді. Я залишу петицію в описі під відео, також прикріплю в коментарях. Залишилося ще буквально тридцять два дні, і там пару тисяч не вистачає, щоб добратися до двадцяти п'яти тисяч. Буду дуже вдячний за вашу абсолютну підтримку. І якщо ви маєте рідних чи когось, посилайте мені, я буду поширювати, бо це наш канал разом з вами. Ну що, друзі, давайте поговоримо про сьогоднішнє відео. Дональд Трамп, він конкретно зробив багато собі проблем. І Каліфорнія є першим штатом, який подав в суд проти Трампа і проти всіх його тарифів, які він встановив на інші країни та на інших партнерів. Я вам сьогодні поясню, розповім, що це означає, бо це дійсно багато означає, і це перший штат в Сполучених Штатах Америки, який пішов проти Трампа та дійсно подав в суд проти Трампа. Трамп переживає не найкращі часи, тому що Трамп завжди говорив перед тим, як він навіть ще став президентом, що з його приходом фондовий ринок підніметься вгору, з його приходом американці будуть мати більше грошей в кишенях, з його приходом Сполучені Штати Америки будуть більше поважати, і з його приходом все покращиться та е, інфляція зменшиться, і люди будуть відчувати себе як людьми. Але ми всі бачимо зараз факти. Ми не можемо судити, що буде завтра, ми не можемо судити вже, що відбулося. Ми можемо тільки обговорювати та аналізувати те, що ми маємо на даний момент. Зараз Сполучені Штати Америки і більшості країн повертаються проти них. Дуже багато людям це не подобається, велика злість сформувалася. Канадці Бояться подорожувати в Сполучені Штати Америки, не їдуть в Сполучені Штати Америки, бо переживають за те, що перевіряються зараз телефони на кордоні, переживають за те, що в Сполучених Штатах Америки можуть бути якісь проблеми і за те, що вони канадці. І Дональд Трамп навпаки відкидає від себе, від, від Америки великий бізнес, великі гроші і насамперед цю демократію, за яку Сполучені Штати Америки завжди були знані. Те, що Дональд Трамп хоче зробити чи планує зробити, воно зараз дуже сильно вдаряє по американцях. І це дійсно правда. Це ніхто не видумує, це є факт. А те, що буде потім з його такими, знаєте, заявами і з його різними виборами, це ми не можемо знати. Це тільки слова Дональда Трампа, що буде краще, що треба потерпіти, що все налагодиться. Але коли воно налагодиться, коли люди вже після коронавірусу тільки от почали відбудовуватись, відходити, і тепер на тобі знову проблеми, знову Сполучені Штати Америки рухаються в сторону рецесії, і американський долар не дуже так сильно стабільно стоїть. І насамперед, що велика торгівельна війна з Китаєм не допомагає ні Китаю, не допомагає ні Сполученим Штатам Америки, але Сполучені Штати Америки ще й мають цю торгівельну війну з іншими світовими партнерами, що додає тільки можливості на світовій арені Китаю підніматися і рано чи пізно обійти Сполучені Штати Америки і стати найсильнішою економікою. І це все, що Китай бачить і хоче, і він використовує ці шанси, ці малесенькі моменти в історії, щоб дати собі величезний буст і нарешті обійти Сполучені Штати Америки. Але зараз ситуація дуже така, знаєте, складна. Трамп, він хоче не просто так цими тарифами там когось там надурити чи натиснути. Насамперед, що він хоче? Він хоче агітувати компанії, великі компанії, щоб всі повернулися в Сполучені Штати Америки якомога більше і з середини Сполучених Штатів Америки вели бізнеси, створювали робочі місця і таким чином віднов-, відновлювати економіку середини, та тим більше, що Детройт дуже таке, знаєте, забите місто, розвалюється це місто, і Трамп хоче тим, що загітувати різних навіть автоіндустрії, різних великих компаній, щоб вони розбудовувались, відбудовували і потенційно були в тих всіх містах. Тобто його бачення на Америку таке, як Америка була там років двадцять, тридцять, сорок назад. Ну Америка з останнім часом дуже сильно впала, дуже багато великих міст мають великі проблеми з наркоманами, з безхатьками, дуже розруха дуже велика є, і тому потрібно навпаки фокусуватися на тому, щоб відбудовувати це все, щоб зменшувати це все, щоб навпаки допомагати тим людям, які дійсно їм потребується ця допомога, щоб забирати людей з вулиць, щоб зробити та створити вулиці безпечнішими для простих навіть американців. Але зараз ні, зараз всі говорять про ці тарифи, про ці гроші, і ніхто навіть не задумується про дійсно найважливіші проблеми, які є в Сполучених Штатах Америки. І губернатор Каліфорнії, Каліфорнія, щоб ви знали, це п'ята за величиною економіка світу, це найбільший штат по економіці, найсильніший штат Сполучених Штатів Америки. сорок з копійкою мільйонів живе в Каліфорнії, так само як в цілій Канаді. Каліфорнія дуже знана за велику експорт різної продукції, сільського господарства та в загальному в багатьох інших секторах. І Каліфорнія дійсно зазнає великого удару із-за всіх цих тарифів, які Дональд Трамп зробить, щоб нібито спасти та відбудувати Америку, але таким чином він придавляє та зменшує потенціал найсильнішої, на п'ятої найбільшої економіки світу Каліфорнії. І губернатор напав на Трампа, він сказав, що ці тарифи – це конкретний нонсенс, що це все потрібно забрати, що це не повинно взагалі бути розходитися. І що він хоче від Канади? Губернатор каже, для чого на Канаду нападати, для чого тиснути на Канаду? Канада взагалі нічого такого поганого не робить і стільки створювати такі, знаєте, якісь бар'єри між країнами. І Дональду Трампу адміністрації це дуже сильно не сподобалось. Вони накинулись назад на нього та почали зразу тиснути там, де болить, говорити, що краще хай губернатор е, переживає за свої вулиці, за безхатьків, щоб він це все вирішив та почистив, а не говорив про різні тарифи, які Дональд Трамп старанно робить для того, щоб тільки покращити Америку та зміцнити Америку на світовій арені. Вон такі то, друзі, зараз ситуація, що така перепалка конкретна вже з середини Америки починаються проблеми, вже з середини Америки починають колоти Трампа. І Трамп вже навіть не знає, що робити, він вже навіть затих останнім часом, бо що він може зробити? Він вже наробив багато, всі його заяви, які він зробив, вони сполохнули велику паніку на світовій арені. Люди відвертаються від американців, люди дивляться на Америку не так, як вони дивилися, як на такого стабільного, знаєте, дипломатичного партнера, демократичного партнера. Тепер же ніхто навіть не знає з Трампом, чи можна довіряти йому, чи не можна, навіть якщо він скаже, чи це б зміниться завтра, чи не зміниться. От дійсно, зараз ситуація з цього куточка світу не найкраща. Я знаю, що багато з вас, українців, колись мені писало, що років пару назад, два-три назад, казали, от побачиш, почекай, в Америці, в Канаді теж у вас будуть конкретні великі проблеми, якщо зараз не зупинити цю війну в Україні, щоб не зупинити цей світовий хаос. І воно до того йде, друзі, воно не йде до кращого, воно йде, йде до гіршого, тому що люди не хочуть сідати за стіл, вирішувати та зупиняти всю цю маячню. Дякую, що ви додивилися цей відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.